І так, я для вас зібрав топ сім причин постійних набряків та як їх позбутись. І так, ось головні причини. Перше – це серцева недостатність. Коли серце не може ефективно перекачувати кров, рідина накопичується в тканинах, особливо в нижніх кінцівках. Друге – це зайва сіль та оброблені продукти. Сіль утримує воду в тканинах, соуси, ковбаси, снеки, тобто приховані джерела натрію. Третє – порушення роботи нирок, бо перевантажені токсинами. Коли нирки не встигають виводити рідину, вона накопичується, особливо в ногах і навколо очей. Гормональні збої, порушення балансу естрогену, прогестерону або щитоподібної залози можуть сприяти затримці води. Малорухливий сидячий спосіб життя. Кров та лімфа застоюються, особливо в нижніх кінцівках, виникає важкість і набряки. Проблеми з лімфатичною системою, блокада лімфатичних судин, що призводить до накопичення лімфи в тканинах. Недостатнє споживання води. Парадокс: якщо п'єш мало, організм затримує воду про запас, що призводить до набряків. І так, що ж робити? Найперше, зверни увагу на харчування. Зменши сіль та оброблену їжу. Це соуси, ковбаси, снеки, приховані джерела натрію. Пий достатньо води, півтора-дві літри мінімум на день. Рухайся щогодини. Ходи собі навіть по кімнаті. Додай продукти, це огірки, петрушку, селеру. Перевір нирки, щитоподібну залозу та гормони. А також обов'язково займися очисткою лімфи. Якщо бажаєш це зробити комплексно, без шкоди для здоров'я та з натуральними детокс-програмами для оздоровлення організму та очистки лімфи, звертайся в Дірект або пиши під цим відео «Хочу консультацію», і я вийду з тобою на зв'язок. Набряки – це не просто естетика, а дзеркало внутрішнього стану. Прислухайся до себе, організм постійно тобі посилає сигнали.